Смішно? Юля, що смішне щось з'їв? Ну, вдавишся зараз. Ну, Юлька, ну будь мудра. Баран. Юля.
Да як я буду сміятись.
Я тобі дам сміятись. Давай їж, бо вдавишся нормально. Тьфу. Верніше, нормально їж, бо вдавишся. Ну. Дурочка.
Ам!
Нема.
Ам!
Нема їсти. Нема їди.
Вон їда.
Дитина хоче їсти. Що ти хочеш?
Ам.
Ам, це що?
Їж.
Їсти?
Так.
Нема їди.
Вон.
Це не твоє.
Моя!
Псішка?
Дай.
Фігу.
Дай. Дай!
<laughs>
Ліпше дати.
Може, ліпше не дати?
Дати!
Може, ні?
Дати!
<laughs> От така у нас Юля псішка, як хоче їсти. Яка ти... <laughs> Дуже гарно. Фу. М-м-м.
Дай.
Дуринда.
Ти землі їжи!
Боже. Ужас.
А як то?